І так, прогноз курсу долара та євро на період з третього по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що хочу від, відразу відмітити. З одного боку, якщо ви подивитесь на ринки, то всі, все більш-менш, якоби, так будемо говорити, так, стабільно, нормально. Курс в Україні по долару більш-менш стабільний, по євро теж. Але є дуже велика кількість факторів, які саме в цей період можуть спрацювати, і всю цю таку, будемо говорити так, зовнішню стабільність і внутрішню можуть дещо змінити. І так, почнемо. Що ж буде впливати саме цей період на ринки і що може дійсно как би змінити взагалі цю ситуацію? Перше, це все ж таки продовжується збільшення активності війни Російської Федерації проти України. На фоні поки що все ж таки не будемо говорити відверто дуже дієвих кроків з боку адміністрації Трампа, саме для того, щоб все ж таки примусити Росію закінчити цю війну. Тобто є деякі погрози з боку Трампа про підвищення санкцій, та ж сама ситуація, але, будемо говорити так, вони, ну, недостатньо ефективні, як би того, наприклад, бажалося самої Україні. Це впливає на ринки, в першу чергу в Україні, саме на настрої на нашому валютному ринку, але з іншого боку це впливає і на міжнародні ринки. Тим більше, що саміт якраз Шанхайської організації співробітництва, який якраз закінчився зараз у Китаї, він став в багатьох, в багатьох випадках, ну, будемо говорити так відверто, антиамериканським самітом. Чому? Тому що з практично двадцяти шести учасників, які там були, чотирнадцять ще партнерів по діалогу та два спостерігачі, була дуже така суттєва річ, що, наприклад, той же сам Путін, він намагався все ж таки перевести всі ці розмови в протистояння Заходу і Росії, і в такий російський наратив стосовно того, що все ж таки весь світ навколо Росії, він працює проти Росії, і це погано впливає на ситуацію загальну у світі. І крім того, все ж таки ці історичні ракурси, які опять робив Путін, вони говорять про те, що він намагається на всіх цих публічних розмовах все ж таки перевести це в той формат, який потрібен Росії. Але з іншого боку, якщо ми подивимось зараз якраз от дії Сполучених Штатів відповідно до Індії, вони, а Індія теж була присутня на цьому саміті, воно призвело до того, що зараз, враховуючи, що вони Сполучені Штати підняли на п'ятдесят відсотків мита, воно штовхнуло в деякий момент Індію в бік Китаю, той же самої Росії і так далі. І така ситуація не тільки зараз з Індією. Тобто, до чого це веду? До того, що в кінцевому варіанті це впливає на те, що є деяке протистояння вже Сполучених Штатів і Заходу з одного боку, і все ж таки то, що і бажалося Путіну, протистояння Китай, Російська Федерація, Іран, зараз ще і Індія, в такому, будемо говорити так, конгломераті.
Це погана річ. Чому? Тому що вона дестабілізує ситуацію взагалі по світу, і в кінцевому варіанті воно буде впливати і на той же курс золота у світі, на пару євро-долар, тому що вона теж реагує на те, що відбувається, і на ті ризики, які відбуваються, і взагалі на інші ситуації. Враховуючи, що ми зараз дуже залежні від міжнародної допомоги, і, наприклад, той же Сергій Марченко говорив, що десь потрібно сорок п'ять сорок вісім мільярдів доларів на наступний двадцять шостий рік, з них ще десять, будемо говорити так, зовнішньої міжнародної допомоги поки що не закрита саме домовленостями. Тому оце, ця невизначеність, вона передається на двадцять шостий рік, і валютний ринок все ж таки в Україні теж вимушений якось рахуватися з цією ситуацією. Це по-перше. Хоча, наприклад, саме з третього по десяте вересня саме цей фактор, наприклад, того ж саміту у Китаї, він ніяк не спрацює. Але взагалі по стратегічній перспективі він дає такі, будемо говорити так, тривожні дзвіночки всьому світі і то, світу, і тому що буде деяка нестабільність на ринках, а вона буде впливати і на курс гривні, ви ж розумієте. Друге, це враховуючи, що пройшло все ж таки чергові два тижні, то що в продовження якраз першого моменту, який давав Трамп Росії на цю ситуацію по врегулюванню того, що відбувається в Україні, але зараз поки що нічого не произошло. І тут дуже принципове питання, які ж будуть все ж таки, суть, тому що він погрожував суттєвими наслідками, якщо Росія це не зробить. Тут принципове питання, що все ж таки він зробить, тому що там деякі санкції проти Росії і підвищені мита, вони все ж таки почали діяти от на днях вже, але з іншого боку ми бачимо, що все ж таки це недостатньо для того, щоб змінити кардинальну ситуацію з війною в Росії в Україні. Подивимося, що буде далі, але любі е, моменти, що стосовно якраз вже додаткових санкцій Трампа, вони будуть призводити до турбулентності на валютних ринках. Е, це дуже показово можна побачити на графіку золота. Зараз на цю хвилину, коли от ми знімаємо ролик, у вас якраз є графік, і тут ще три тисячі п'ятсот тридцять три долари за тройську унцію. Хоча от на цю хвилину, коли вже я от зробив цей графік, вже бачу три тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Тобто поступово зростає. Тут є моменти, до, крім того, подорожчало і серебро, десь до срібла до рівня сорок один і один долара за тройську унцію саме на момент вже, от коли я зараз бачу ці графіки. Це говорить про те, що ринки нестабільні, особливо якщо золото так реагує. І хоча там є дуже велика кількість додаткових факторів і побоювання інвесторів щодо засідання Ф Р С Сполучених Штатів, і інфля... і можливо інфляція, яка буде у Сполучених Штатах, і не тільки в неї, а у світовому рівні, теж воно теж впливає на ситуацію по золоту, але і момент такої нестабільності є. Тому, щоб не гаяти час, я зробив окремий випуск суто по золоту і по сріблу, ви зможете його подивитися на днях, там будуть детальні причини, крім того, там будуть такі цікаві прогнози і відверті прогнози, що буде відбуватися з золотом і сріблом. Тому раджу вам подивитися, дуже там я такий зробив ретельний аналіз і дуже такий чесний.
А тепер, зараз, то, що буде відбуватися, це ще графік по євро-долар на момент запису ролика, ви бачите, десь одна ціла сто шістдесят чотири — сто шістдесят п'ять тоді було долара за євро. Що відбувається? У нас буде турбулентність по-любому на цьому ринку. Чому? Тому що одинадцятого вересня пройде засідання Є Ц Б, а сімнадцятого вересня засідання Ф Р С Сполучених Штатів по процентних ставках. І волатильність пари євро якраз в період з третього по десяте вересня, вона суттєво збільшиться саме перед цими засіданнями. В першу чергу, ну, найближче це засідання Є Ц Б, але вже і меседжі, які будуть давати Ф Р С, останні, ну, от, ті дні, які залишаються на той період, який я зараз прогнозую, вони дадуть турбулентність ринку по парі євро-долар, за моїм прогнозом, від нуль цілих восьми десятих до одного цілого семи десятих цента за євро. А це для України вже десь стрибки євро і коливання в межах від тридцяти до сімдесяти копійок на євро за день. Це достатньо велике. Зараз ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро, і ви бачите, що якщо дивитися так глобально, при більш-менш стабільному курсі долара до гривні, який тримає зараз Національний банк, тому що у нього прив'язка зараз гривні до долара. Що стосується євро, ви бачите, там йдуть постійні достатньо значні коливання саме за рахунок оцих стрибків євро-долар на світових майданчиках. Тому зараз якраз турбулентність по євро вона буде залишатися великою, і це буде впливати і в кінцевому варіанті на ціни в Україні. Чому? Тому що дуже велика кількість товарів у нас завозиться саме з Євросоюзу, тобто при зростанні курсу євро у нас вони подорожчають, і це впливає на інфляційні процеси вже в Україні. З іншого боку, вся ця турбулентність буде приводити ще й до чого? Що якщо, наприклад, євро буде в якісь моменти е, злітати більше, то просто вже е, бізнес буде закладати максимальний курс євро, який є на ринку, навіть якщо воно буде дещо просідати, саме в свої товари та послуги. І таким чином інфляційні процеси, вони як би, будуть збільшуватися. За моїм прогнозом, Є Ц Б залишить свої ставки на тому ж самому рівні, тобто по депозитах два відсотки річних, ставка по рефінансуванню два цілих п'ятнадцять десятих відсотка річних, по, і по маржинальних кредитах два цілих чотири десятих відсотка річних. Що стосується Ф Р С Сполучених Штатів, то за моїм прогнозом, все ж таки він знизить свої ставки з діючих зараз рівнів чотири цілих двадцять п'ять сотих — чотири цілих п'ять десятих відсотка річних десь на нуль цілих двадцять п'ять сотих — нуль цілих п'ять десятих відсотка річних. Це принципове питання, тому що дуже велика кількість ринків, вони, хоча економічні показники зараз Сполучених Штатів все ж таки такі, що є вагання, чи потрібно знижувати ставку Ф Р С Сполученим Штатам чи ні, але все ж таки є ще і бажання Трампа, і якщо, наприклад, все ж таки Джером Пауелл піде на те, що буде достатньо активне зниження процентних ставок у Сполучених Штатів саме сімнадцятого вересня, це буде трактуватися дуже великою кількістю інвесторів саме як прогинання Ф Р С під Трампа. Про це потрібно говорити відверто, і це знову призведе до збільшення турбулентності на валютних ринках. Чому? Тому що Ф Р С залишався одним із таких невеликої кількості інструментів і механізмів у Сполучених Штатів, які як би не піддавалися тиску Трампа. Якщо і Пауелл на це піде, то ринки будуть дуже активно побоюватися того, що буде відбуватися і далі непрогнозована ситуація вже із поведінкою Ф Р С. А це принципове питання. Ну, крім того, у нас з вами одинадцятого вересня пройде засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Хочу вам нагадати, що зараз інфляція дещо, підкреслюю, формальна інфляція зараз офіційна, вона знизилася до чотирнадцяти цілих одної десятої річних, але з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що це і за рахунок того, що база порівняння була великою, і за рахунок того, що все ж таки методологія розрахунку офіційної інфляції, вона дещо відрізняється від того, що ви бачите в магазинах. Тому все ж таки думаю, що Національний банк буде реалістичним і він залишить облікову ставку на тому ж самому рівні п'ятнадцять з половиною відсотків річних. Подивимося, як це буде, але в кінцевому варіанті це буде впливати теж на ринки і опосередковано теж все-таки ринки будуть приглядатися, в тому числі і валютні, що буде відбуватися саме по обліковій ставці. Крім того, самим принциповим питанням для валютного ринку будуть ці коментарі чиновників Національного банку, які задаються на, у відповідях на питання тих же самих журналістів після брифінгу, який буде по обліковій ставці. Тому якщо там будуть меседжі від Національного банку якісь дуже суттєві, то воно буде впливати і на поведінку нашого валютного ринку теж. Хочу нагадати, що у нас зараз на поки що офіційні дані у нас поки що є на перше нуль восьме двадцять п'ятого року, що наші золотовалютні резерви становлять сорок три цілих нуль тридцять чотири мільярда доларів в еквіваленті, і доля євро в них сімнадцять з половиною відсотків або сім цілих п'ятсот сімнадцять мільярда доларів в еквіваленті. За моїм прогнозом, вже станом на перше нуль дев'яте двадцять п'ятого року, а найближчим часом це, це вже дані будуть опубліковані офіційні, то доля євро зросте все ж таки до дев'ятнадцяти з половиною — двадцяти одного відсотка всіх наших зе ве ер. Зараз ви бачите якраз структуру міжнародних резервів ще станом на перше нуль восьме двадцять п'ятого року, це останні офіційні дані, і ви бачите все ж таки поступове зростання долі євро. Тобто відбувається те, що ми говорили з вами, і те, що я прогнозував по збільшенню частки євро в наших золотовалютних резервах. На поведінку пари євро-долар будуть ще з третього по десяте вересня суттєво впливати, ну, геополітика, особливо частини торгових, торгових війн США, Є С та США, Китай. Що стосовно е, торгових війн США, Є С, то тут більш-менш зараз затишшя, але от ситуація США, Китай, воно кожен момент може, може змінюватися. Ще буде впливати це поточні статистичні дані по економіці Євросоюзу та Сполучених Штатів і спекулятивне розгойдування ринку перед якраз засіданням Є Ц Б по ставках і по потенційній подальших діях Ф Р С Сполучених Штатів по процентних ставках сімнадцятого вересня. Все це буде все ж таки вже розкачувати ринок. Крім того, найбільшу турбулентність по парі євро-долар за цей період я все ж таки прогнозую в період з восьмого по десяте вересня. Це перед, під час засідання Є Ц Б і основне це промова голови Є Ц Б Крістін Лагард і її оцінка економіки і перспектив по євро. Мій прогноз по парі євро-долар з третього по десяте вересня – це коридор від одної сто п'ятдесяти шести до одної ста сімдесяти семи долара за євро. Суто українських факторів, на жаль, вони зараз суто не змінюються. Це в першу чергу це з одного боку ситуація на фронтах і інтенсивність обстрілів Російської Федерації української цивільної інфраструктури. Другий фактор, який буде впливати, це своєчасне надходження траншів від наших міжнародних партнерів. В першу чергу для чергу, для фінансування дир нашого бюджету, в першу чергу соціалки. Тут зараз я якраз бачу таку більш-менш стабільність, і я тут не бачу якихось там, будемо говорити, несподіванок. Думаю, все буде добре цей період. Ну і третє, що буде позитивно впливати на гривню, це все ж таки продовження періоду збору основної частки урожаю, що збільшить в якоїсь мірі приток валютної виручки в Україну від аграріїв. Чому? Тому що їм потрібно фінансувати свої поточні витрати на якраз збір урожаю, і для цього вони ту валютну виручку, яка буде заходити, відразу будуть продавати. Тобто це збільшить пропозицію на на міжбанку. Четверте – це поведінка населення на готівковому ринку та на ринку операцій з купівлі продажу валюти на картки громадян. Тут є деякі моменти, хочу звернути вашу увагу. Зараз перед вами дані за дванадцять місяців офіційне Національного банку по операціях фізичних осіб з купівлі продажу іноземної валюти. Ви бачите, що в принципі все більш-менш стабільно і нормально. Великого перевищення купівлі валюти населенням над її продажем не відбувається. І вже починаючи з квітня, от майже по серпень, от, наприклад, по серпню ця різниця становила всього триста п'ятдесят один мільйон доларів за весь місяць, тобто це десь двадцять, там сімнадцять-двадцять мільйонів доларів у робочий день. А якщо на тридцять днів ділити, то це взагалі десять-п'ятнадцять мільйонів в середньому це перевищення. Тобто це не критично для нашого ринку. Але показова ситуація, як коли ми подивимось по операціям фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за тридцять днів, це другий графік. Тут якраз ви бачите, що, наприклад, то, що я вже і казав, наприклад, враховуючи, що у нас з першого нуль дев'ятого вже нові ліміти на купівлю валюти на карти населенням, нацбанківські ліміти, тобто ці п'ятдесят тисяч в еквіваленті гривень ви можете купувати з першого серпня на цей місяць. І крім того, що до двохсот тисяч можете купувати на валютні депозити терміном більше, ніж три місяці, то ви бачите, що в перший день, от на перше нуль дев'яте, все ж таки це сальдо зросло відразу до двадцяти п'яти і шести мільйонів доларів. До чого, про що це говорить? Що все ж таки населення, отримавши гроші і відкри-, по тих відкритих лімітах з першого вересня, воно все ж таки частково купувало валюти, і хто мав бажання, вони ці ліміти закрили. І, ну, заповнили фактично своїми купівлями. Тобто це призвело до деякого збільшення купівлі валюти саме в цей період. І такі фактори, вони постійно працюють на початку місяця, коли люди отримують кошти і все ж таки періодично активно купують валюту. Тому зараз ситуацію ми бачимо, але вона не критична, але з іншого боку все ж таки є моменти от суто по готівковому ринку, він все ж таки і готівковому ринку, і купівлі населенням валюти, воно от є таким знаковим теж для ситуації. Тепер щодо прогнозів. На період з третього по десяте вересня на міжбанку Нацбанк все рівно будуть активно виходити на ринок для підтримки гривні і за моїми розрахунками витратять через свої інтервенції від чотирьохсот тридцяти до шестисот сорока мільйонів доларів саме на підтримку гривні, продаючи долар. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg з третього по десяте вересня буде в межах від ста шістдесяти п'яти до двохсот сорока мільйонів доларів, тобто дещо зросте за рахунок продажів валюти аграріями, то що я вже казав, і це збільшить обсяги операцій саме на міжбанку. На період по міжбанку, якщо я вже казав, з третього по десяте вересня, якщо я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від одного сто п'ятдесят шість до одного сто сімдесят сім долара за євро, то це буде відображатися відповідно і на курсі євро відносно гривні в Україні. Якщо котирування міжбанка, за моїм прогнозом, з третього по десяте вересня будуть в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної сімдесяти гривень, то через простий перерахунок пари, курсу пари євро-долар і курсу долара до гривні ми виходимо на результат від сорока семи шістдесяти трьох гривень до максимально можливого рівня по євро, підкреслюю, це безготівкового євро, в сорок дев'ять нуль вісім десятих гривні. Але більш вірогідний робочий коридор по безготівковому євро, він буде дещо менший і буде дещо вужчим. І за моїм прогнозом він буде в межах від сорока семи сімдесяти до сорока восьми шістдесяти п'яти гривень за євро. На готівковому ринку і по долару, і по євро пропрацюють обмінні пункти з спредом в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок. У гуртових обмінних пунктах цей спред буде нижчим від п'ятнадцяти до двадцяти копійок. Тут ніякої революції я зараз не бачу. Ну і курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної нуль п'яти до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної десяти до сорока одної сімдесяти п'яти гривень.
Е, Щодо євро, то готівковий євро в банках буде перебувати, його курс буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока семи сімдесяти до сорока восьми вісімдесяти гривень. Це і купівлі, і продажі ми говоримо. А в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах від сорока семи сімдесяти до сорока восьми сімдесяти п'яти гривень. На цьому в мене все. Хочу вам нагадати, що ви були на каналі Мінфін. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирєв. Обов'язково підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, і поставте, будь ласка, нам лайки. Нам це дуже важливо, а крім того, це підкреслює, що наша робота, робота важлива і для вас.